Готові до огляду нового героя місяця? Тоді розпочинаємо. Зустрічаємо. Тільки у квітні герой стихії вогню Зарга. Має відмінні характеристики атаки, броні і здоров'я. Нарешті фіни почали давати героям місяця конкурентні стати. Клас розбійник. Не самий крутий, але в багатьох ситуаціях може дуже виручити, так як дає шанс ухилитися від особливої навички ворогів. Герой має швидкий набір мани, що дає змогу при використанні з певними загонами заряджатися йому за сім камінчиків. Наносить чотириста тридцять п'ять відсотків шкоди. І з вірогідністю п'ятдесят відсотків може повісити кровотечу з досить суттєвим уроном. І якщо це спрацює, ціль додатково за кожен хід буде отримувати збільшену шкоду на п'ять відсотків. І це все можна розігнати до ікс десять. Цей герой дуже схожий на знайому нам Торгрук. Але вона могла розганяти дебаф на вхідну шкоду тільки за рахунок свого особливого навику, а цей герой робить це завдяки кровотечі. І якщо разом з ним використовувати героїв з класом Варвар або інших героїв, які теж можуть накидувати кровотечу, то розігнати цей дебаф на максимум можна за дуже короткий період часу і без усіляких проблем. Так, ця фішка зайде не скрізь. Її головний потенціал – це титани та міфи. Буквально пару ходів з використанням мани, і титан отримує максимальний дебаф. Ну і для тих, хто не в курсі, це все стакується з любим зрізом броні, як звичайним, так і стихійним. В основному проти зелених титанів багато гравців використовують бастера. Але він трійка, а це п'ятірка, якого можна упіймати і прокачати. І повірте мені, результат по титану збільшиться в рази. Герой має зв'язок стихій, який дає всім героям вогню п'ять відсотків ухиляння. Так, це буде працювати дуже рідко, але колись може виручити. Тому ок. Ну і дві пасивки, які дають зцілення та буст до мани за кровотечу. З цими пасивками герой може досить непогано триматися і буде постійно пришвидшуватися, що дає йому перевагу у режимах один на один над звичайними героями такого ж типу. Куди ж підійде даний герой? Тільки атака, титани та міфи. Урон норм, набір мани супер, характеристики відмінні та пасивки і клас тільки доповнюють цього героя. Так, імбою його назвати важко, так як якщо його зрівняти, наприклад, з Ругіан, то вона крутіша в усіх аспектах. Але в цього героя своя місія. Це дуже непоганий герой, якого можна зловити. В захисті герой рулити не буде, тому що його законтрити і зняти кровотечі буде нескладно. В цілому вийшов доволі чудовий герой, якого потрібно ловити, прокачати та використовувати. На цьому все, друзі. Бажаю всім успіху з отриманням цього героя. Свою думку, як завжди, можете висловити у коментах. Всім дякую за перегляд і побачимось у next відео. Всім пока!